Друзі, привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Ми продовжуємо тему в квітні, це мандри. І в нас буде сьогодні така листівочка. Тумани, Карпатські гори. Я її, бачите, намалювала, така вона достатньо прозора, але ми подивимось, що в нас сьогодні вийде. І так, для початку ми, як завжди, беремо аркуш паперу в А шість розміру. Трошки я ще підгальмовую зранку. І що ми робимо? Бачите, <laughs> у мене був пензлик не вимитий до кінця. Зараз. І тому він одразу додав мені такого весняного кольору в водичку. Ну, дякую йому. Він задав тон, який в нас буде. Дивіться, небо. Малюєте небо тією фарбою, якою вам хочеться. Щось блакитне, можливо, це буде щось сіре, щось фіолетове. Я беру ультрамарин, беру бірюзовий кобальт, трошки додаю таке. А ну, додам зеленого ще. І просто малюю такі, наче полоси. А далі вам треба буде трішки, я додам зараз, напевно, сюди ультрамаринчику такого. Я просто думаю, от яке небо, да, якщо туман, воно може бути і білим, е, таким е, молочно-білим. Да? Можливо, ультрамарин він такий більше мені додає темряви, більше похмурості. Е, можливо, треба залишити його світлим. І дивіться, переходжу до пензлика більш тоненького. Зараз я буду намічати пагорби. Я буду малювати однією тією ж самою фарбою, тому мені треба визначитися, якою фарбою в мене будуть гори. Я хочу, от в мене тут був ізумрудний зелений, додати, напевне, сюди темно-зеленого. Зараз, напевне, якогось синього. Тут в мене ультрамаринчик. Давайте яскраво-блакитного, отакого кольору. Всі смереки в нас чи якісь ялинки, вони темно-темно-зелені. Зараз ще я хочу спробувати додати умбру палену, вона повинна у вас бути. По-моєму, це не палена, це просто умбра. Я хочу спробувати подивитися. Угу. Такий він виходить трішки грязнуватий. Давайте оцією фарбою ми почнемо задній фон, а потім перейдемо до цієї. І так, я собі намічаю, що в мене будуть десь отакі пагорби. Отак вони будуть рости. Да? Ну, трішечки я їх роблю такими товстими. І от десь отут буде ще йти пагорб, який виринає з туманів. Ці тумани, наче молоко, да? Щоб залишити нам цей туман, нам бажано залишити білий колір. Білий колір – це ми не використовуємо гуаш, ми залишаємо на папері. І от ми вимальовуємо ці пагорби. І, звісно ж, чим ближче до е, нас, отут ще буде невеличкий, якісь такі будуть гори, знаєте, от як на самій горі ще якийсь є пагорб, який виринає. От, і отут десь є. Ну, а тут вже ближче до нас вже буде зелена галявина. Я взяла жовто-лимонний, додам оцей. От тут буде зелена галявина, вона вже буде проступати крізь тумани, і ми її будемо бачити. Нехай вона отут. Далі, що ми робимо, поки в нас мокро все? Ми беремо вже оцей колір, який я приготувала, і будемо намічати ялинки, які ростуть на пагорбах. І не забувайте, що ялинки, які в нас, бачите, ох, тут, тут взагалі яскраво зелений. Ну нічого, давайте, давайте пробувати. Я ці ялинки намічую, але бачите, вони в мене розтікаються. Мені, звісно, хотілося б, можливо, це товстенький пензлик, я зараз візьму більш тонкий. Так, отут. Можливо, я багато насадила сюди ялинок. І дивіться, не обов'язково, зараз візьму тоненький, не обов'язково, бачите, тут вже підсохло, тому я намічаю ялинку. Дивіться, я її намічаю такими а, горизонтальними лініями, і коли йду вниз, вони просто розширюються. Тобто вони стають більш такими. Бажано, звісно, щоб воно все тікло, бо це ще в нас задній фон є. Як отут справа. Ну, не встигли. Трішечки а, отут розмазую все і продовжуємо. Додам, напевно, сюди оцієї умбри, бо щоб не було дуже великої яскравості. Це в мене якась ялинка, вона така похитнулася, трішки додам їй широко. Далі. Отут також в мене ялинки. Вони виринають звідкись колись.
Чим ближче ми спускаємося вниз, трішки я, бачите, пензликом, я наче їм додаю такої землі, на якій вони стоять. Можливо, це не дуже в тему, але подивимось. Тобто, може, треба залишити, що вони виринають з туману. Бачите, ці ялинки в мене навіть заходять на те, що позаду них. Є. Є. Я хочу ще зробити, це вам такий анонс, ще гуаш'ю, тому в кого є гуаш, є гуаш, звісно, більш яскрава. Так. Намічую знову цей пагорб, піддивляюся на свій ескіз трішечки. Все ж таки, коли ми робимо ескіз, він дуже, це класно, бо є якась така лінія, від якої відштовхуватися. Так, вимальовуємо. Є. Так, трішечки зробимо, напевне, як робили раніше, отут землю. Трішки розмазала. Ви, напевне, бачили, є такі, що малюють, я навіть не знаю, що то, ну, такі пейзажі. Це я брала, дивилася світлину в інтернеті, щоб було схоже на наші Карпатські гори. Звісно, прям отак, щоб приблизно. Але буває, ще вимальовують це а, такою фарбою. Пам'ятаєте, ми малювали Wednesday а, індіго, да? Темним якимось кольором. Щоб нам тут індіго зробити, треба було б більше і фіолетової додати. Так, я сюди ляпнула синьою, тепер треба зеленою, щоб до якогось такого. Щоб не загубити той колір, яким ми малюємо. Чому не хочу загубити той колір, яким малюємо? Туман, він, бачите, все рівно синій, він з'їдає фарби. Також, як коли темрява, якщо немає освітлення і темрява, да, вона опускається, то наше око, воно перестає розрізняти кольори. Тобто, щоб побачили кольори, повинно бути сонячне світло чи якесь світло, яке нам відбиває його, да? Щоб колір показував, який він. В темряві все стає темним. Ну і отут у нас залишилося. Я от трішки його отак зроблю. Вже підсохло все, тому воно... Е... Ну, тут суть яка, дивіться, у нас задній фон, він повинен розтікатися. Тобто те, що на передньому плані в нас повинно бути більш, тому я тут трішки додам водички, бачите, воно з кольором, ну нічого страшного. Задній фон повинен розтікатися, тому коли ми будемо промальовувати передній план, тобто на передньому плані в нас будуть ялинки більш різкі, ніж на задньому, а задній все тече. Так, от приблизно в нас це вже наміточка є. Ми, нам залишилося більш е, зробити різкіше ялинки. Я до неба трошки додам бірюзової, фіолетової не хочу, трішечки там мадженти було. Так. От таке, знаєте, як е, полоси. Ми що в тому е, пейзажі робили полоски, так і в цьому. Ну, нічого страшного. Як є. Але ж полоси бувають різні. Так, і що ще я додам? Я трішечки додам яскравості до нашої зеленої галявини. Трішечки прям дуже я зробила непрозорою фарбою. От. Є. Так, одинадцять хвилин малюємо. Молодці. Ну що, поїхали. Зараз я хочу трішки спробувати фіолетового. Ні, це мені не подобається. Зараз знову смарагдовий. Смарагдовий до цього фіолетового. І, напевне, трошки, а ну, зараз, якщо умбра, вона тут, це я хочу поекспериментувати. Трошки умбри додам. Можливо, дивіться, от темно такий, темно-зелений. Дуже цікаво, от маджента, да, вона такого кольору додає якогось цікавого.
Так, ну що, поїхали. І все те ж саме, але з однією умовою. Дивіться, ми вимальовуємо передній план. Але ми залишаємо ті ялинки, які ми вже намалювали, позаду, щоб вони нам створювали об'єм. Я от пропоную вам от таку ж техніку, ну, малювання ялинок маленьких. Да? Ми малюємо рисочку, і зверху там маленькі рисочки, які її перетинають, і донизу вони йдуть більш широкими. Ви можете навіть з одного боку додавати рисочки, з іншого, наприклад, не додавати. Ну, от як вам заманеться, чи робити більш е, е, ну, товстими. Отут маленька якась ялинка, і отут. Але все рівно я хочу оцю штуку трішки, це в мене яскраво-зелений, трішечки от розмивати, щоб не було такої яскравості. Там в мене був салатовий, домішався, таке буває. І поїхали. І тут точно так же. От тут взагалі в мене все поплило, тому я буду такі невеличкі дерева тут малювати. А яку ще можна техніку? Зараз ми спустимося вниз. Можна ще, якщо ви подивитеся, взагалі, от всі смереки, в них дуже в них висить це гілля, але самі гілки великі, вони наче стирчать догори. Ну, от вони отак стирчать, а потім опускаються. Тобто ви можете уважно подивитися на всі ялинки, от які вони вам. Оці в мене ялинки, бачите, трішки вони якось покосилися, але я їх залишаю, не виправляю. Отут ще якийсь такий пагорб. Тут, наприклад, якась ялинка. Можливо, можливо, в мене трошки такий не є класно, що я все-таки взяла відтінок трохи інший, і він нам перебиває, ну от, як задній план, ну, не знаю. Більш в мене тут більше темно-синього чи зеленого. Пензликом просто трішки розтушовую і обов'язково залишаю це місце з туманами. Тобто я його не зафарбовую. І отак от потихеньку ми йдемо. І тут точно так же. Знову я піднялась І якась в мене ялинка. Не забувайте, що чим нижче ви опускаєтеся, тим ялинки стають вищими. Вони все ближче і ближче до нас. Можливо таке, що у вас ялинка буде стикатися з верхнім пагорбом. Нічого страшного, робіть так. Значить, цей нижній пагорб, він от настільки великий. Ну, тобто, все ок. Є. Ну, така робота досить, не знаю, хотіла сказати ювелірна, ну, напевне, так. А може і така, чи механічна, да? Але тут теж, з чим я стикаюся, коли дівчата малюють, ми малюємо разом, у нас є така функція в мозку, коли ми, в общем, людина, це, це мені так здається, це моє спостереження, можливо, це не так. Людина все хоче зробити симетрично. Тобто, якщо ми не включаємо мозок, то в нас ялинки йдуть, знаєте, от такі однакові, і там через однаковий розмір, ну, в, як це, через однаковий відстань. От, і за цим треба дивитися, спостерігати. Або в нас ідуть, дуже-дуже хочеться замалювати цю ялинку, яка позаду, яка розтіклася. Це теж якась така штука, от всередині спрацьовує, що це треба зробити. От. І знову пензликом я розтушовую оцю штучку. Може, трішки води додати. А мені здається, що немає, отут більше в мене таких, тут більш такі, типу, лисі пагорби, і на них дерева. Я трішки іншого, звісно, хотіла. Я хотіла, щоб пагорб був повністю засаджений <laughs> цими деревами, але в мене якось виходить по-іншому. Ну, значить, отак в мене виходить сьогодні. Просто спостерігаємо. От, бачите, навіть я от починаю замальовувати ту ялинку, яка є позаду. Є, є таке. Поїхали.
Тут вже в мене, бачите, той раз я не розмила, воно вже таке закінчується фарба. Тепер треба домішати цього всього. Це я так на згадку, але все рівно бажано, звісно, попадати в цей тон, який був. Бо якщо ми зробимо, наприклад, або більш синє, або більш зелене, воно трохи, ну, дає таку неоднорідність. Тобто бажано не мішати фарби, щоб вам вистачило, або запам'ятати цю пропорцію, і вже, бачите, в мене, ну, більш-менш, я вважаю, вийшло така вона більш зеленувата. Ну, не факт, може, я і молодець. Треба ж себе похвалити також. Так, і не забуваємо, да, що чим нижче ми спускаємось, тим вище ялинки. Я не заходжу на ці ялинки, що були. Так, і ближче до вас, да? От вправо, вліво. Трішки можна, наприклад, сюди вправо, трішки вліво. Якщо у вас от, наче під, тремтить рука, да? І така лінія, вона рветься. От ви її таку малюєте. От тут те ж саме. Багато води в мене тут. Зараз я багато води, тому всі лінії в мене трішки вони поєдналися, і теж вийшла гарна ялинка. Угу. От таке от воно е, в нас вийшло. Дивіться, якщо проаналізувати, задні ялинки вийшли більш світло, без синього відтінку, ці всі з синім, вони більш темні. І, можливо, якби я використовувала колір один, то воно було б якось цільніше виглядало. Але, ну, так як ми малюємо, і це в нас така йде медитація, то дуже спокійно на це реагуємо. І от як вийшло, так вийшло. І я роблю цей заборчик. Дві перекладинки у нас є. Все. І можете навіть отут от якусь невеличку сосенку, яка росте отут на самому початку пагорбів і лісу. І вона така, о, і можна навіть верхівку її підкреслити, що вона там Ну все, наш пейзаж готовий, Карпати, гори. Наступне я хочу зробили, щоб ми гуашевою фарбою, щоб це було яскраво, щоб це було з тюльпанами. Теж подивимося, насолоджуйтесь процесом. Не забувайте, що світ такий, яким ми його хочемо бачити. Так? Ну що, гарного дня! Якщо вам сподобалось, поставте вподобайки, напишіть якийсь коментар. Якщо щось не сподобалось, також напишіть обов'язково. Завжди дякую вам, дякую за спілкування, дякую за те, що спонукаєте малювати кожного дня. Гарного дня вам!